Перший у цьому році виїзний прийом відбувався у центральній частині міста. Проте зверталися за допомогою до заступника міського голови Анатолія Нестерука також мешканці інших мікрорайонів. До прикладу, жителька Зарічанської конфліктує з шостим ЖЕКом через фірми супутникового телебачення. Мовляв, вони самовільно вилазять на дах, чинять безлад на верхньому поверсі.
Поставили щитову у нас на п'ятому поверсі людям, розумієте? Не питають людей, чи треба, чи не треба.
Угу.
От що прийду, накидано повно, у мене на дверях ноги, тобто вони приходять без лісниці, вилізти туди вони не можуть, розумієте?
Угу.
Вони на двері стають так, щоб попасти туди на чердак.
Угу. Угу.
У нас йде війна з ЖЕКом, тому що ЖЕК каже, що ви не маєте права нічого до цього, до чердака, не маєте права до під'їзду.
Угу. Ну, вони
Лампочки не ставлять, ремонт не роблять, уборщиця не прибирає.
ЖЕК зобов'язаний там тримати все в порядку, чистоті, це їх прямий обов'язок, і я дам доручення керівнику ЖЕКа. Там буде дах закритий, і без потреби там ніхто без представника, без представника ЖЕКа ніхто там не буде шастати і лазити.
Ну, я закрила дах, я закрила.
Мешканець Старокостянтинівського шосе просив встановити там пішохідний перехід та відповідний знак.
Ми вам перезвонимо, я візьму всіх наших спеціалістів, хто по дорогах, хто по знаках, під'їдемо туди на місце до вас, ви вийдете і ви все покажете, що ви хочете.
І вийду. О, я вам дякую.
Завітали на прийом і ті, кому не вгодило попереднє керівництво першого ЖЕКу. Тому на новопризначеного очільника контори покладають великі надії. В основному звернення городян стосувалися ремонту покрівель, фасадів та благоустрою прилеглих територій. Ще одна малозабезпечена хмельничанка з Проскурівського підпілля просила посприяти у реструктуризації боргу за квартиру. Усі звернення Анатолій Нестерук взяв на особистий контроль та пообіцяв посприяти у їх вирішенні.
Замість сміттєкамер – євроконтейнери. У Хмельницькому поступово відмовляються від сміттєпроводів. Дебютантами у цій справі свого часу стали житлові будинки на проспекті Миру та Прибузькій. Про сморід та пацюків уже кілька років не згадують мешканці шостого будинку на Прибузькій. Кажуть, усе завдяки нововведенню.
Ми були першими, скажімо так, з тих, хто хотіли, добивали самі цього. І щурі були, і таракани були, і сміття було в під'їзді Чистіше і, скажімо так, нема запаху, немає. Да, відчули ми цю перевагу.
Мешканці Прибузької 6 пакунки із сміттям викидають у баки, що розміщені на спеціальному майданчику неподалік будинку. Загалом таких місць в обласному центрі налічується вже більше 150. Нещодавно контейнерним майданчиком обзавелось кілька будинків на Водопровідній. Так, у 43-му сміттєпроводи заварили місяць тому. До життя без спецкамер призвичаїлись не усі.
Конфлікт почався з того, що власники автомашин не забирали їх вчасно, тому затруднялося вивіз сміття. Нас просто залишили без вибору.
Сміттєпровід заварили, контейнери з-під будинку комунальники теж прибрали. Натомість за кілька десятків метрів облаштували спецмайданчик.
Якщо я могла винести кілька разів на день сміття свого ж будинку, то зараз я збираю в той самий кульок. І носитися з ними це страшенно незручно. Я не знаю, наскільки це краще.
У сусідньому будинку на Водопровідній 45 сміттєпроводи ще залишились. Також біля під'їзду стоїть і бак для сміття. Позбуватись цього блага люди не планують.
Когда привыкаешь уже к удобствам, хочется, чтобы оставался этот мусоропровод.
На комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» кажуть, розташовують сміттєві майданчики за 10-20 метрів від будинків. У перспективі такі території мають з'явитись в усіх мікрорайонах міста.
Взагалі це і зручніше, і городянам чисто, гарно, в будинках немає ні крис, ні миш, ніяких насікомих, ні тараканів. І зручніше для наших водіїв, для наших сміттєвозів. Тому що на даний момент майже на кожного мешканця по одному автомобілі. Ставлять автомобілі просто-напросто під сміттєвими камерами. Машина наша під'їжджає, не може заїхати.
Сміттєвих камер уже позбулось близько 20 житлових будинків. До нововведення хмельничани ставляться по-різному.
У нас в будинку нема, у нас вон там на вулиці стоїть і нас влаштовує.
У мене <laughs> мусоропровод, але ми за своїм слідкуємо і в нас чистота. Я ставлюся і так, і так, мені то все одно, я пенсіонер, коли задумала, тоді винесла.
Мусоропровод не пользуємося, а стоять контейнери. Ми давно звикли вже до цього.
Уже цього року заварити сміттєпроводи комунальники планують у мікрорайоні Озерна. Роботи розпочнуться влітку.
Ми вже були підготовили повністю нижню Озерну до переходу на євроконтейнера. Ну, на жаль, бачите, такі важкі погодні умови. Для Озерної без дивокраю потрібно 98. Враховуючи ще дивокрай, потрібно 108 контейнерів європейського стандарту, які будуть обслуговуватися щоденно. Проект майданчики ми вже понамічали, все зроблено, тільки чекаємо контейнерів і хороших погодних умов.
Нагадаємо, у Хмельницькому тариф на вивіз сміття складає 4 гривні 18 копійок. Це стосується хрущівок і багатоповерхівок. Приватний сектор за очищення контейнерів від непотребу сплачує на 30 копійок більше.
Гуртожиток по вулиці Чкалова, 20/1 знаходиться поблизу річки Південний Буг, але насолоджуватись свіжим повітрям людям заважає виробництво, яке розташувалося по сусідству. Цех з виготовлення напівфабрикатів знаходиться у прибудові до гуртожитку. Прибутки від бізнесу отримує власник, у людей натомість проблеми з підвалом та прилеглою територією.
Тут є сміття, тобто приміщення не облаштовані. Ну, ще зливаються стоки туди в каналізацію. Тобто антисанітарія, да, повним ходом. Власник, він не йде на контакти, він не хоче спілкуватися.
Представники управління екології та контролю за благоустроєм міста прибули на місце, проте потрапити всередину не змогли. З власником зв'язалися у телефонному режимі.
Припис ми вам давали, верніше акт обстеження ще влітку. Так це все сміття не вивезене.
Акта обстеження я это первый раз слышу, понимаете? Если бы мне это сказали, то я бы этот мусор сразу бы и выкинул, потому что производится ремонт, и люди приходят и сами просят, чтобы им этот мусор не выкидывали, они будут его забирать. И они потихонечку его забирают для своих именно нужд.
Такий стан речей, кажуть екологи, неприйнятний.
Получається, що там створено вже сміттєве сміттєзвалище, тобто це порушує правила благоустрою території міста.
А люди додають, працівники пельменної зливають у каналізацію поблизу дороги відходи виробництва. Від того запах поблизу будівлі не найкращий.
Утримання в такому стані прилеглої території загрожує штрафними санкціями від 850 гривень до 1750. Це відповідно правил благоустрою території міста Хмельницького, 152 стаття Адмінкодексу і 82 стаття Адмінкодексу – це порушення вимог поводження з відходами.
Тому власника запросили на розмову до управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Необхідні дозволи на виробництво, угоди зі спецкомунтрансом та Хмельницькводоканалом, кажуть фахівці, він надав. Проте покарання таки не уникне. Протокол про притягнення його до відповідальності буде винесений на розгляд адміністративної комісії.
Позашкільний навчальний заклад «Дитячо-юнацький оздоровчий комплекс «Чайка» посів третє місце на конкурсі дитячих закладів оздоровлення та відпочинку у 2012 році. Захід проводився Міністерством соціальної політики України. Оздоровчий комплекс, що у селі Головчинці Летичівського району, розташований в екологічно чистій лісовій місцевості на мальовничому березі Південного Бугу, оточений зеленим лісом з дубовими насадженнями. На території розташовані три двоповерхові спальні корпуси, медичний, їдальня, актова зала, два відкритих басейни. Діти проживають у чотирьохмісних кімнатах, які обладнані відповідними меблями. Корпуси на кожному поверсі забезпечені санвузлами та душовими кімнатами. Подача води цілодобова. В таборі організовано п'ятиразове повноцінне збалансоване харчування, функціонує їдальня на 300 місць. Кухня забезпечена необхідним обладнанням, інвентарем та посудом. У закладі цілодобово здійснюється медичне обслуговування дітей.